Воскові столові маленькі свічки. В упаковці двадцять чотири штуки. Можна замовити поштучно та упаковкою. Кожна свічка має вісімнадцять сантиметрів. Час горіння свічки шість годин. Товщина свічки два сантиметри. Свічки виготовлені з натуральних матеріалів. Завдяки цьому свічка згорає до кінця та без залишку. Під час горіння свічка не коптить та не тріскотить. Згорає до кінця без залишку. Під час горіння віск не тече. Кожна свічка має приємний медовий аромат. Ось так вони виглядають. Також є свічки столові вищі та є стрітенські, аналогічні цим столовим. Нагадаю, що можна замовити кожну свічку поштучно або упаковкою. Переходіть на наш сайт та замовляйте. Також на нашому сайті ви знайдете багато інших свічок.